Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх". Сьогодні ми з вами розглянемо дуже цікаву партію, яку було зіграно у восьмому турі чемпіонату світу серед юніорів, тобто серед юнаків до 20 років. В цьому поєдинку білими грав дуже перспективний юний український шахіст Ігор Самуненков. Його суперником був більш старший шахіст, міжнародний гросмейстер з Німеччини Фредерік Сване. Слід сказати, що у цього досить перспективного гравця є старший брат, вже досить відомий німецький гросмейстер Расмус Сване. В цій партії ми, шановні глядачі, зануримося у деталі дуже цікавого легкофігурного ендшпілю, який буде корисним всім, хто хоче підвищити свій рівень розуміння заключної стадії шахової партії. У певний момент вам, шановні глядачі, я запропоную оцінити позицію, що склалася. І я думаю, для багатьох з вас реальна оцінка позиції на шахівниці буде дуже несподіваною. Отже, d4 зіграв Самуненков, кінь f6 і кінь c3. Після d5 слон f4. Це так звана система Баадура Джобави. Цей відомий грузинський гросмейстер неодноразово грав у дуже відповідальних партіях, як зі скороченим контролем часу, так і класичних, саме цю систему. Е6 грає Сване, кінь Б5, нападаючи на пішака. Чорні захищаються, Е3, слон Е7, кінь F3. В цій позиції чорні найчастіше просто роблять рокіровку. І тут Джобава неодноразово грав H3, звільняючи поле H2 для свого слона. Але німецький гросмейстер відразу грає кінь H5 і хоче розміняти свого коня на слона суперника, поки він не втік на H2. Самуненков ходом слон Е5 тимчасово рятує свого слона від розміну і змушує чорних послабити структуру ходом F6. Слон G3. Тут відома ситуація, чорний кінь на H5 стоїть доти, доки білі не зроблять коротку рокіровку, а потім вже можна буде забрати на G3, не маючи проблем з розташуванням білої тури на H1, яка стрілятиме по фортеці чорного короля. Поки що чорні проганяють коня, кінь c3, 2, 0. Як ми бачимо, з цього кавалерійського набігу на ферзовому фланзі українець особливо нічого не отримав. Звісно, тут можна було розмінятись на А6, але знову ж таки, після взяття у чорних не лише здвоєні пішаки на ферзовому фланзі, але й напіввідкрита лінія для тури та два слони. Тому український шахіст вирішив не міняти легкі фігури, зіграв слон Е2, С5, 2 0 і тепер вже Сване забирає на G3.
Звісно, білим немає сенсу розривати пішаки ходом FG, тому до центру забирає Самуненков, кінь c7, ДЦ, слон б'є c5 і Е4. Чорні грають слон b4, плануючи розмінятися на c3, і після ЕД це їм вдається. БЦ, ферзь б'є d5, і тут український гросмейстер дуже оптимістично оцінив ендшпіль, який виникає після взяття на d5. Все ж краще йому зіграти було кінь d2, з тим, щоб вийти слоном на f3, зберігаючи динамічні фактори позиції. Але Самуненков вирішив забрати на d5, як ми знаємо, а партій Ігоря на цьому каналі вже є декілька. Юний український шахіст дуже і дуже полюбляє та вміє грати закінчення. Кінь б'є d5, слон c4, кінь c3, кінь d4. Тура d8 грають чорні, і білі відіграють пішака. Тут шах, король f8, тура f e1. Тура d2 заходять чорні, слон f5, нападаючи на пішака. Думаю, більшість з нас тут просто зіграла б g6, проганяючи слона, і далі вивела б ферзеву туру. Але Сване замислив дуже цікаву позиційну жертву пішака, яка свідчить про те, що й німецький юнак також вміє грати закінчення і може точно оцінити наслідки подібних жертв. Тура Е8 грають чорні, і після взяття на H7 забираємо на Е1, тура Д1. Ідея жертви пішака з боку чорних полягає в тому, що тут вони гарантовано розмінюють обидві тури і переходять до чистого легкофігурного ендшпілю, в якому чорний кінь протистоїть білому слону. А тепер, шановні глядачі, трошечки зупинимось і спробуємо самостійно оцінити цю позицію. Зараз хід білих. Спробуйте, поки що поставивши відео на паузу, самостійно дати оцінку цьому положенню. Які фактори ви вважаєте найголовнішими при цьому? Ну а тепер, шановні глядачі, я вам розкрию реальну оцінку цього положення. Незважаючи на те, що на дошці відкрита позиція, в якій начебто далекобійний слон білих повинен бути сильнішим за неквапливого чорного коня, у білих зайвий пішак на королівському фланзі, оцінка цього положення – абсолютна рівність. Більш того, якщо білі далі будуть грати неточно, то вони можуть отримати гіршу позицію. Справа в тому, що у білих все ж таки пішаки на ферзовому фланзі послаблені. До того ж чорний король трошки ближче до центру, що має також деяке значення. Ситуацію для білих погіршує те, що їм не так вже й просто захистити пішака А2. Комп'ютер демонструє чіткий шлях до досягнення повної рівності, і він полягав у жертві зайвого пішака задля швидкої активізації свого короля.
Треба було зіграти король F1, а після кінь c3 піти королем на e1. Взяття король d2. Виникають мотиви ловлі чорного коня, тому треба йти на b4. Але білі ставлять слона на e4, нападаючи на пішака. Якщо чорні зіграють b6, то після точного ходу слон b7 вони так чи інакше втрачають свого коня та програють. Наприклад, король e7, c3, кінь a2, слон d5 і у білих вже зайва фігура. Тому краще просунути пішака b на два поля вперед, але й тут слон b7 з загрозою c3. Втім, граючи кінь а2, чорні мають шанс врятувати свою фігуру. На c3 буде b4. Тому білим краще піти на повторення позиції слон d5, кінь b4, слон b7, положення рівне. Якщо ж після слон e4 чорні зіграють кінь c6, то білим цілком можна мінятися на c6 і йти королем на c3. Нагадую, що пішаків на дошці порівну, позиція рівна. Король e7, король b4, король d6, король а5 і в обох випадках. Якщо чорні підуть королем на b8 або зіграють король c5 з метою атакувати пішака c2, білі досягають нічиєї. Але погодьтеся, добровільно віддати зайвого пішака в такій позиції білими зуміє не кожен шахіст. Тому неточність Самуненкова, а він зіграв слон Е4, відразу напавши на пішака b7, цілком виправдана. Що ж було далі? Чорні зіграли b5 з загрозою вилки, білі переставляють слона на d5 і заходять на b3. Чорні грають а5. Незважаючи на те, що діагональ А2 G8 досить довга, полів на цій лінії у слона білих не так вже й багато. І після король F1 чорні, граючи спочатку А4, а потім ставлячи короля на Е7, виграють важливий темп для наближення короля в центр, що значно покращує їхню позицію. Слон відійшов на G8, король D6, король Е1, король C5, король D2 і король D4. Подивіться, як змінилась ситуація. Матеріальна перевага білих, а це зайвий пішак, збереглася. Але у чорних дуже велика позиційна перевага, яка повністю перекриває матеріальну перевагу суперника. Король чорних домінує над своїм колегою. Білі повинні терпіти коня c3, а можливості створити якусь контргру завдяки зайвому пішаку Самуненков не має. Все ж таки на королівському фланзі його зайвий пішак здвоєний. Тому, звісно, мрії білих тут пов'язані лише з нічиєю, а чорні поступово підсилюють свою позицію.
F3 грає Самуненков, кінь B1, король C1, кінь А3. Чорні загрожують вторгненням на c3 з подвійною атакою пішака c2. Тому білі повинні повернути короля і нарешті b4, фіксуючи білого пішака на полі білого кольору. Звісно, в такій ситуації, коли немає жодної контргри, треба стояти, але в подібних позиціях не зробити якогось зайвого руху дуже й дуже складно. Білі роблять невимушений хід G4, після якого всі їхні 5 пішаків знаходяться на полях білого кольору при білопольному слоні, що, звісно, робить цього слона поганим. Кінь же у чорних дуже і дуже сильний. Він йде на b1, даючи шах, стає на а3, король d2. Звісно, Самуненков згоден на повторення позиції. Чорні не ставлять коня на c4, пішаковий ендшпіль там, звісно, не виграний, тому кінь b5. Уникаючи розміну свого коня на слона суперника, чорні продовжують грати на перемогу. Слон f7. Самуненков стоїть. Напали слон g8 і а3, остаточно фіксуючи структуру на ферзовому фланзі. Слон e6, кінь b7, слон f7, кінь а5, слон g8, кінь c6, слон e6. Чорні грають g5. І в цій позиції білим треба було відійти слоном на d7. Після кінь e5, слон b5, ось так обмежуючи коня, поки що не зрозуміло, завдяки якому маневру чорні зможуть виграти цю позицію. Але Самуненков відійшов вздовж діагоналі А2 G8 на F7, і після кінь Е5 комп'ютер сигналізує про те, що позиція чорних вже стала виграною. Але найцікавіше в цій партії ще попереду. Після слон Е6, кінь G6 створюються загрози кінь H4 та кінь F4, білі змушені зіграти G3, а тепер кінь Е5 з нападом на Е2. Звісно, захищати пішака королем білі не можуть, там буде прорив на c3, тому треба грати F4, і тут у відповідь помиляються вже чорні. Німецькому гросмейстеру слід було зіграти GF і далі піти на G6, викликаючи пішака на F5. Звісно, після цього ходу буде кінь Е5, і чорні забирають пішака G4, відіграючи матеріал та зберігаючи дуже велику позиційну перевагу. В подальшому білий пішак F5 буде дуже швидко втрачений, оскільки чорні будуть його атакувати відразу двома фігурами. Тому після кінь G6 краще зіграти слон D7, але після кінь б'є F4 і ця позиція для чорних виграна. Шлях до перемоги може бути таким. Слон F5, кінь D5, слон E6, кінь C3. Тепер слон змушений ходити вздовж діагоналі А2 G8. Шах. Якщо відійти на Е2, то король C3. Тому король C1, але все одно король C3, слон E6 і кінь G3.
Ідея чорних – поставити коня на Е3, атакуючи білі пішаки С2 та G4. Захистити їх білі можуть слоном з двох полів – D1 та F5. Але в обох випадках, розмінюючи коня на слона, чорні досягають виграшу в пішаковому ендшпілі. Слон d5, кінь f1. Якщо піти на f3, то після кінь e3, слон d1 найкоротшим шляхом до перемоги є розмін на d1 та король b2. Білі грають король d2, забираємо король c1, але після король а1 білі у цугцванзі. Вони повинні відійти королем та пропустити пішака А в ферзі. Якщо ж після кінь f1 білі зіграють слон e6, то після кінь e3 треба грати слон f5, захищаючи на c2. Але тут розмін на f5, далі король d4 і, виграючи пішака f5, чорні легко виграють цю партію. Таким чином, міняючись тут на f4, а потім граючи кінь g6, чорні вигравали. Але Сване помиляється. Він відходить конем на c6, не міняючи позицію, слон d7, кінь a5, слон e6, кінь b7, слон f5, кінь c5. І тут у Самуненкова був чудовий шанс врятувати позицію. Але щоб зробити хід c3, віддаючи свого зайвого пішака, треба мати або дуже розвинену інтуїцію, або рахувати варіанти з комп'ютерною точністю. Після взяття на c3 король c2 комп'ютер пише, що ця позиція рівна. Чому? Тому що білі активізують свого короля, у певний момент можуть атакувати пішака А3, створюючи свого прохідного пішака на ферзовому фланзі. У чорних же тут немає плану виграшу, оскільки вони повинні постійно захищати пішака С3 або королем, або конем, і немає часу на атаку слабких пішаків білих на королівському фланзі. Але, на жаль, Самуненков не пішов на віддачу свого пішака і далі стоїть ходом слон h7, кінь а4, FG, FG, і тут останній шанс. Треба було все ж таки зіграти c3 і після взяття піти слоном на g8. Шах, король c2, кінь c5, на шляху білого короля бар'єр, але після слон h7 не зовсім зрозуміло, як же чорним врешті-решт вигравати. Так, вони без проблем можуть знищити пішака g3 своїм королем, але що робити в такій ситуації? Білі обмежують чорного коня, чорні просто кружляють королем навколо пішака g4, а якщо піти конем, то білі різко контратакують на ферзовому фланзі своїм королем. Позиція тут на користь чорних, але конкретного плану виграшу комп'ютер не демонструє. Але Самуненков продовжує пасивно чекати своєї долі, граючи слон g8, і після кінь c3 позиція для білих вже стала абсолютно безнадійною. Справа в тому, що чорні без проблем забирають пішака g3 своїм конем.
І після слон f7, шах, король c1, чорні могли спочатку зіграти король c3, а потім вже забрати пішака. Та й хід кінь б'є g3 у виконанні німецького гросмейстера також непоганий, оскільки після король d2 є можливість загнати білого короля назад на c1, і після король c3 отримали позицію, в якій у білих немає жодних шансів на порятунок. Абсолютно всі їхні пішаки знаходяться на полях білого кольору і є нічим іншим, як слабкостями, які потихеньку падають під ударами чорних фігур. Прослідкуйте, як чітко реалізував свою позиційну перевагу німецький гросмейстер. Після слон Е6 він зіграв король d4, звільняючи поле для коня. Слон F5, кінь c3, напад на пішака, захист, король Е3. Слон c4, король F3, слон Е6, король Е2. Чорні намагаються за допомогою цугцвангу загнати білого короля на А1. Оперуючи королем та конем, чорним вдається зігнати білого короля з поля С1. Слон F7, король Е1, слон Е6, шах, король Б1, король Д2. Слон F5, шах, король А1. 70-й хід цієї дуже цікавої партії. Король С1 зіграв тут Сване. Ну якщо б у білих не було слона, то це був би пат. Але цей бідолашний слон, не маючи жодних активних можливостей, продовжує, наче привид, блукати шахівницею. Слон d3, кінь d5, слон Е4, кінь Е3, нападаючи на обох пішаків. В принципі, таку ситуацію ми з вами вже бачили. Слон F5 грає Самуненков, ну і тут не забирає на c2 Сване. Там дійсно був би пат після наступного взяття королем, а б'є слона, точно розрахувавши спочатку пішаковий, а потім вже ферзовий ендшпіль, який виникає після перетворення пішаків. Взяття G4, F6, G3, F7, і тут, не чекаючи ходу суперника, Ігор Самуненков просто здався. Справа в тому, що після G2, F8 ферзь, G1 ферзь хід білих, але їхній король знаходиться у смертельній небезпеці. Чорні загрожують простим відкритим шахом з наступним матом, причому двома ходами – король б'є c2 та король d2. Шансів на порятунок дійсно немає. Пішак С рухливий, тому білі не можуть зіграти навіть на пат. Тому й Самуненков здався в цій позиції. Ось така дуже цікава та повчальна партія. Звісно, в цьому поєдинку українець зазнав поразки, але слід визнати, гра юного німецького гросмейстера Фредеріка Сване в ендшпілі «Кінь проти слона» є майже зразковою. Думаю, що ті тонкощі, які ми з вами, шановні глядачі, побачили при детальному аналізі цього ендшпілю, допоможуть вам краще зрозуміти подібні закінчення.
Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!